Всім привіт, друзі! Сьогодні хочемо поговорити з вами на таку тему, як каренція та резистентність після антибіотику. Дивіться, ми ніколи не скриваємо, що з першої доби по третю добу ми нашим курчатам даємо завжди антибіотик. Вот. Після цього вони ростуть у нас майже 2-2,5 місяці. Тому, друзі, дайте самі собі, будь ласка, відповідь на питання, яка все ж таки каренція та резистентність до антибіотику, коли весь час курка росте майже без ліків. Тобто перші 3 дні вони просто не то, що вивітрюються, а там і вже ніякого сліду і немає в тканинах м'яса чи нутрощах цього антибіотику. А хто як пропоює своїх пташок, чи даєте ви їм антибіотик з перших днів чи ні, напишіть, будь ласка, нам в коментарях, нам буде дуже цікаво почитати. Ну і звісно, що в такому випадку краще все ж таки пропоїти антибіотиком курчатка та з'їсти на виході здорового, смачного бройлеру, ніж хворого. Пам'ятайте це. А всім гарного дня!